Ну, а то, що так вітряка здалеку покажу. Обороти зараз менші в його стали. Трошки вітер втих. Ось так він. То дерева. Ну, вроді так нормально, коли невеликі обороти, то нормально, він нічого ніякого резонансу нема, вишка тримається стабільно, стоїть. Ну, ось такі обороти знову показує. От. чотириста десять ватт, двісті сорок три оборотів було, сто двадцять дев'ять вольт. Це максимум, що на сьогоднішній день. Такий. Ось така робота його. Вроді непогано. Тут мене то з двору заходить СІП три на шістнадцять, він сюди заходить в щитову, автомат, потім захист, блискавкозахист і пішов у контролер. Далі виходить дроти на баласт скидати на цей резистор, чи як він так називається, один і другий дріт. А ці дроти два пішли ось сюди в акумулятор. Акумулятори в мене на вулиці винесені. А тут отак система така в мене. Це вже на мій ідеї. Ось така зараз робота його показує. Це на панелі так само виходить захист. Ну, якось так.